Привіт! Сьогодні ми будемо робити валентинку. Знаєте чому? Із-за того, що е, завтра вже день, е, в- ну, день е, Святого Марка, так сказати. Е, так ми сьогодні будемо це робити. Я вам покажу, як можна заробити е, просту валентинку. Я вам зараз ем, расскажу и буду показывать. Э, Я сейчас вырежу деталі, м, потом э, включу знову камеру і вам покажу, що у мене вийшло. Так, я ось вирізала. Нам понадобиться отакий ось маленький для носика. Трохи, с- трохи більший. Це е, для голови. А оце ось для тулуба. Ви поняли. А ви думаєте, е, що це таке? Це ми будемо тут лапки вирізати. І оце ось вушка будуть. Зверніть увагу, що тут треба два листка отаких м, на розмір. Або трошки менше, але щоб вміс- вміщалося ось сюди. Ну, отак от. І ви поняли, ми полусердечко намалюємо, і все буде готово. І ви, кстати, думаю, зразу зрозуміли, що це клей. Бо він був у нас е, в першому відео. Як, е, як я зробила для цукерки пакетик. Ви ж пам'ятаєте, хто дивився, там такий клей був. Ось дивіться. Е, Ви як замітили, що у мене вони не розкрашені, а треба, щоб були розкрашені. Так ось для чого є у мене і маркери. Ось. Кстати, хочу вам надати лайфхак один. Дивіться, якщо у вас є така кришечка і у вас живе кот, особливо як у мене, то ви просто отдвигаєте, отак от виравнюєте. І коли е, ви відкриваєте, ви ставите на стол, а колпачок може скатитися із стола. І кот може загнати кудись. А ви отак от кидаєте, малюєте, замальовуєте, потім берете обратно и закрываете. Вот такой лайфхак, кстати. Сейчас я э, буду разукрашивать.
Ось дивіться, що у мене получилось. По крайней мере, от голова, от тулуб. Сейчас я вам э, расскажу и покажу, як сделать. Сейчас мы намітимо э, кружу... Э, ой, э, извините. Э, тут надо накреслить э, олівцем, дивіться, от, олівцем, накреслить вуха треугольні. Поняли? Сейчас я буду пытаться щось намалювати. Ну, ось дивіться, я трохи помучилася. Вам на самом деле надо было просто э, убрать вторую із середини. Е, і потім е, отак от е, його розгорнути і намалювати отак. Все. Так просто і легко. Все згортаєте, вставляєте той же самою стороною, дивіться. Отак от, щоб воно розкривалось. Тут бачите, щоб розкривалось, а не закривалось. Ну, то есть, буває, щоб не закрита частина. Зараз я виріжу його по-быстрому, і все буде готово. Ось дивіться, які у мене вушка получилися. Бачите? Я їх вже розрисувала. Ви можете оставляти білим або можете розфарбувати. Я зараз намічу, вам покажу, як зробити лапки, і потім виріжемо і розфарбуємо. Ось дивіться. Отакі у мене лапки вийшли. Оказується, треба було тільки один листок. Ну, я розрізала одне сердечко, якщо воно отак от, ну ладно, отак от, немножко на другой стороні намалювала, щоб було надо було. Що, ну, потрібно. Щоб було нормально. Ось такі у мене лапки вийшли. Когтики. Я ось намалювала ще й когтики. І дивіться, як ми його будемо розположувати. Приміряємо. Лапки вот. Э, лапки будут крепиться вот так вот этими ось кончиками. Вот так вот должно получиться. Тільки правильної послідовності. Вам треба буде перевірити, може вище зробити, може нижче. Ну, в моем случае надо трошки вище.
Ось дивіться, щоб акуратненько вам показати. Ось бачите, лапка, лапка. І до неї ми ще зробимо кое-що одно. Як ви пам'ятаєте, я казала, що одне було лишнє. Ось бачите, лишнє. Ви переміряйте, може, воно сюди влізе. В лапи. Влізло в мене. Щоб воно держалось, поняв? Е, ось дивіться, я беру це серце, зараз розмальовую і будемо збирати. Ось дивіться, яке у мене сердечко. Отаке ось зараз будемо збирати. Тільки спочатку треба чорним кольором, ну, наприклад, олівцем написати побажання. Я зараз напишу і покажу. І забула вам нагадати, що е, потрібно як більше наводити, щоб було лучше видно. Ось дивіться, я написала, ну я думаю, вам погано видно. Ну, я написала Love is. Думаю, вам уже видно. Отак. Получится у вас. І зараз будемо збирати. Подвигаємо усі частини, забираємо все, ну, відкладаємо все лишнє. Отклали. Все, беремо. Оце усе, що ми приготували. Почнемо з тулуба. Сперва нам потрібно переклеїти лапи. Ось я зараз переклею і покажу результат. Тільки дивіться не до кінця, щоб можна було закріпити сердечко, і тоді воно не приклеїлось. Або можете приклеїти, якщо у вас, е, як і в мене написано. Ну я не буду його приклеювати, я просто його вставлю. Ось дивіться, я приклеїла, а ось дивіться, я отогнула ще й. Щоб можна було сердечко вставити. Зараз покажу отак от сердечко. Оп. І оп. Все, загорнули. І котик держить. Love is. Бачите, зараз я вам покажу, як приклеїть голову. Ну, або ви можете самі зробити. І я думаю, що це буде не трудно. Ну ось, дивіться, яке воно у мене вийшло. І, кстати, я не удержалася і вже ушки приклеїла. Е, ось дивіться, здалека отак він виглядає. Отак от. Він здалека виглядає. Здалека. Привіт! <laughs> Каже. І буде держати сердечко.
Сейчас мы приделаем ось сюда сердечко. Тільки я думаю, він не очень хоче держать його. Ну ладно, заставимо якось. Сейчас ми заставимо котика держать. Ось він держить сердечко. І поздравляю вас із цим праздником. Ладно. Завтра я ще випущу щось інтересне і прикольне. А ми з котиком прощаємось. Пока-пока.